Який президент здобув перемогу завдяки сосискам? Чому Обама насправді чорно-білий? Та після якого президента демократів десятиліттями не підпускали до Білого дому? Про все це у сьогоднішньому випуску «Холодного душніли», де тобі просто та весело розповідають про непросте та невеселе. Ну а я його ведучий Микита Гаврилюк. І мені дуже треба, щоб ви отак от авансом поставили мені лайк та підписалися. Адже це вже другий наш випуск про кращих президентів в історії США. Попередній був про республіканців, і там таке було. Коротше, подивіться, не пожалкуєте. Ну а сьогодні у нас випуск про президентів-демократів. Давайте я вам просто назву пару фактів про нього, і ви одразу здогадаєтеся, про кого йдеться. Єдиний президент США, який займав пост 4 терміни. Один з двох президентів США, абревіатура імен яких стала загальновживаною. Це про суспільне визнання. Також президент, який провів Штати крізь Велику депресію та Другу світову. І все це у кріслі колісному. Це також єдиний такий президент. Ну, я гадаю, ви вже і так здогадалися, що мова про Франкліна Делано Рузвельта, або, як його ще називають американці, FDR. Можна, в принципі, одразу сказати, що дослідники оцінюють його президентство на одному рівні із Авраамом Лінкольном. А вище, ну, просто немає куди. Подивіться наш попередній випуск і зрозумієте чому. То як же Франклін Рузвельт досяг цього? Ну, по-перше, основну роль в цьому зіграли його таланти. Рузвельт був майстерним оратором. Він вмів зачарувати публіку, використовуючи просту і зрозумілу мову, що дозволяло йому легко обходити своїх опонентів. Наприклад, на своїх перших дебатах його емоційна та зрозуміла промова вщент розбила тодішнього президента Гувера, який монотонно читав складні дані з листочка. От. Це був справжній політичний геній. Коли він прийшов до влади, країна була на самому дні Великої депресії. Підприємства масово закривалися і тисячі людей залишалися без роботи. Рузвельт не боявся ризикувати і запроваджувати нові ідеї. Його новий курс став символом надії для мільйонів американців. І тут почалося CCC, AAA, VPA. Це я не зійшов з розуму, це абревіатури його основних економічних програм. І, власне, про що ж вони? Ну, наприклад, CCC або Civilian Conservation Corps. Вона надавала робочі місця молодим людям, які виконували важливі екологічні роботи. Вони садили дерева, будували парки і рятували природу. AAA або Agriculture Adjustment Administration, Excuse me for my English, <laughs> підтримував фермерів, допомагаючи їм із цінами на продукцію. А WPA, ВПА або Work Progress Administration забезпечував роботу не лише трудягам, але й художникам, музикантам, письменникам, і все це під час депресії. Рузвельт був таким собі супергероєм для економіки. А ще варто згадати про його бесіди біля каміну. Це були радіопередачі, під час яких Рузвельт спілкувався із народом, так наче він сидів із ними от прям поряд на кухні. І на той час це виявилося справжнім інноваційним підходом у політиці. Неформальний стиль спілкування, пояснення складних рішень простою мовою, де він навіть приборкував чутки та конспірологію. Фактично, його розмови справляли такий же ефект, як сучасні прямі ефіри в соцмережах. Ну або, от, якщо згадати прямі звернення Зеленського на початку вторгнення. Ну а коли розпочалася Друга світова війна, то він став не лише президентом, а й лідером світового масштабу. Його політичний геній торкнувся навіть сосисок. Що? Поясню. Напередодні війни Британія мала намір домовитися про допомогу від США. Королівська родина летить у Вашингтон, але для пересічного американця вони це прибульці з планети чопорності та імперіалізму. Тому Рузвельт влаштовує пікнік, де король Георг IV разом із дружиною і донькою Єлизаветою незграбно їдять американські хот-доги. Ну вони ж бо ніколи їх в руках навіть не тримали. Це фоткають і друкують у ЗМІ, і вуаля! Далекі аристократи миттю стають такими зрозумілими і навіть трохи кумедними. Таким чином, звичайні сосиски із булками стали частиною великого політичного піару. Рузвельт не лише рятував країну від економічної катастрофи, але й змінив хід історії. На його діяльність історики дивляться з повагою. Вони вважають, що Рузвельт зробив більше для американського суспільства, ніж майже всі його попередники. За це його вважають одним із найкращих лідерів США за всю історію. Його спадщина живе й досі, і ми можемо багато чому навчитися з його лідерства, в тому числі, як правильно подавати хот-доги. До ХХ століття було 13 президентів-республіканців і лише 5 президентів-демократів. Це, ну, м'яко кажучи, нерівність. Але з моменту обрання Рузвельта у 1932 році ситуація змінилася. Від нього і до сьогодні демократи займали президентське крісло протягом більш ніж 60 років, тобто вже більше, ніж республіканці. Тож можна сказати, що він перевернув гру, а подальші демократи це підхопили. І одним із тих, хто продовжив справу Рузвельта, став Ліндон Бейнс Джонсон, один із найцікавіших президентів-демократів в історії. Джонсон став президентом у 1963 році, коли вся країна була у шоці через вбивство Кеннеді. І тут Ліндон, який був його віце-президентом, взяв на себе відповідальність. Зразу ж почав втілювати нові ідеї в життя.
Починаючи від програми «Велике суспільство». Щось дуже знайоме, чи не так? Джонсон спробував змінити Америку на краще. Він вважав, що необхідно боротися із бідністю та допомагати людям. Одне із найбільших його досягнень – це запуск програм Medicare і Medicaid, що забезпечили медичне страхування для мільйонів. Це було як подарунок для тих, хто дійсно цього потребував. У Штатах і сьогодні насправді ситуація з медичною сферою, ну, дуже складна насправді, через свою нерівність. Громадяни без гарної страховки просто не можуть собі дозволити хворіти. Але не тільки медицину він покращував. Джонсон активно підтримував громадянські права. Коли права афроамериканців, наприклад, були під загрозою, він став на їхній бік. І це, направду, вимагало сміливості. Окрім цього, Джонсон ще й був майстерним оратором. Його стиль ведення перемовин називався «техаська тактика». Погодьтеся, якщо на честь вас називають певний ораторський стиль як прийом у Mortal Kombat, це вже прикольно. А суть ось у чому. Джонсон був заввишки майже 2 метри і геть не худорлявим. Тому його присутність у кімнаті вже відчувалася так, наче він прийшов із голлівудського блокбастера. От уявляєте, ви сидите на нараді, і раптом двері відчиняються, заходить Джонсон, і всі одразу затихають. Основна суть техаської тактики полягала у тому, щоби буквально вторгатися в особистий простір співрозмовника, наче шеріф з вестерна, який допитує злочинця. Він вмів нав'язувати свою думку так, що співрозмовники, навіть якщо й не бажали, починали вірити у те, що це їхня ідея. Коли йшлося про важливі рішення, він збирав усіх за столом і пояснював, що кому робити. Ну це приблизно як коли ваш батько заходить у кімнату і такий: «Чому не прибрано?» І якби не одне але, Джонсона можна було б назвати ідеальним президентом за всі його заслуги. Цим але стала війна у В'єтнамі. Причому спочатку Джонсон намагався, давайте разом, уникнути ескалації конфлікту. Схоже, це у демократів спадкове. Але в підсумку США втягнулися у війну, яка коштувала тисяч життів і призвела до серйозного суспільного невдоволення. Війна у В'єтнамі стала важким тягарем для Джонсона. Він намагався переконати суспільство, що вона потрібна Америці, але, на жаль, на цей раз не вийшло. Протестувальники виходили на вулиці, і Джонсон не міг цього ігнорувати. Це призвело до падіння спочатку популярності, а згодом і серйозних політичних наслідків. І це насправді трохи сумно, адже за 6 років президентства В'єтнам став, по суті, єдиним проколом техасця. Але саме через це його заслуги тепер дещо применшують. А це зайве свідчення того, що міжнародна політика насправді вкрай важлива. Тож сьогоднішнім демократам слід краще працювати над нею. Ну там, не знаю, зброю давати союзникам, безумних диктаторів нищити, розумієте? Ну а вам краще поставити лайк та написати у коментарях, чи чули ви взагалі про цього Джонсона, чи всі ваші симпатії забрав Джонсон з Британії.
Зараз ви здивуєтеся, але третім найкращим президентом-демократом можна назвати Барака Обаму. І я розумію, мені також неприємно це визнавати через його вплив на російську агресію щодо Грузії і України, який, по суті, був ніяким. Але в Штатах його буквально обожнюють. І ось чому. Обама став першим афроамериканцем на цій посаді. І це дуже важливо, тому що це стало таким символом змін і надій для багатьох його співвітчизників. Але головніше, що він прийшов до влади одразу після економічної кризи 2008 року. Його план порятунку сприяв відновленню економіки, створенню нових робочих місць та зростанню ВВП. Також він провів реформи в освіті, зробивши університети більш доступними для пересічних американців. А ще він підписав Паризьку угоду, яка стала важливим кроком у міжнародній екологічній політиці. Але найважливішою його заслугою стало велике реформування законодавства про охорону здоров'я, яке забезпечило мільйони американців медичним страхуванням. Пам'ятаєте, я казав, що у США із цим дуже складно? Affordable Care Act або Obamacare, як його значно частіше називають, став значним досягненням, яке змінило медичну систему. Більше того, навіть сьогоднішні республіканці, навіть трампісти вже навіть не сперечаються про те, що чи можна це скасувати. Також він став першим президентом, який активно користувався соцмережами. І можна прям правило вивести. Успішний демократ – це той, який, по-перше, виправляє кризу після попередника, по-друге, значно покращує проблемну соціалку та, по-третє, нестандартно комунікує. І все це Обама робив, повністю начхавши на зовнішню політику. Це не просто моє враження. Багато аналітиків вважають, що саме це стало його найбільшою помилкою. Він намагався уникати військових конфліктів, що призводило лише до безкарності зла. Ба більше, він запровадив концепцію перезавантаження відносин з Росією буквально через рік після її вторгнення в Грузію. Можете самі оцінити, як пройшло це перезавантаження. А потім при ньому ж Росія почала агресію проти нас, окупувала мій дім, а на додачу ще й почала війну у Сирії. І все це під реакцію класичної стурбованості Вашингтона. Час, коли треба було проявляти свою позицію міжнародного лідера та ставити злодія на місце, Обама вирішив мовчати. Тому від українців ви навряд чи почуєте про нього щось хороше. От і виходить, що з одного боку Обама став героєм для мільйонів американців, а з іншого – жахливим лідером для усього демократичного світу. Як і у минулому випуску, ось вам історія найбільш недооціненого президента-демократа в історії. І це Джиммі Картер. Чому? Давайте розберемося. Картера обрали президентом у 1976 році. Він прийшов на хвилі надії після всіх скандалів із Ніксоном, про якого ми також говорили у випуску про республіканців. Подивіться, якщо ще ні. Коротше, після Вотергейту американці хотіли чесного і відкритого лідера, і Джиммі дійсно намагався бути таким. Один із його найбільших успіхів – це мирна угода між Ізраїлем та Єгиптом, Вона була підписана у 1978 році і діє до сих пір. За це йому навіть Нобелівську премію видали. А ще він активно працював над енергетичною політикою. Він запроваджував нові технології, щоб зменшити залежність від імпорту нафти. Коротше, стратегічно його рішення мають вплив і сьогодні, але запам'ятали його по двом проблемам. По-перше, Картеру не вдалося подолати економічні труднощі. Інфляція зростала, а безробіття лякало людей. І на фоні цього, і це по-друге, відбулося захоплення американського посольства в Ірані. Саме після цього випадку його популярність і пішла вниз, тому що люди почали вважати, що він слабкий лідер, який просто не може впоратися із ситуацією. Тож це сильно било по його іміджу. Можна сказати, що Картера з пам'яті багатьох людей стерли невдачі, хоча він зробив багато доброго, але його залишили в тіні. Його енергійність та намагання змінити країну не встигли принести результатів за його каденції. Тож Джиммі Картер – це чоловік, який дійсно намагався, але обставини зіграли з ним злий жарт. Його історія – це таке нагадування всім нам, що навіть найкращі наміри можуть призвести до невдач. Але варто згадати, що він досі живий, і поки що це єдиний президент, який перетнув позначку 100 років. Ви ж помітили, що всі, про кого я сьогодні згадую, були президентами у 20 столітті. І ще пам'ятаєте, я казав, що до Франкліна Рузвельта демократів у Білому домі було всього лише 5. Річ у тім, що у цього є причина, і ім'я їй Джеймс Б'юкенен. І це буквально найгірший президент США в історії. Він був обраний у 1857 році, коли між штатами вже була серйозна напруженість. Але замість того, щоб цьому протидіяти, він став однією з причин громадянської війни. Одна з його найбільших помилок – це підтримка рішення Верховного суду у справі Дред Скотт, згідно з яким Конгрес не міг забороняти рабство. Між іншим, сам Б'юкенен був рабовласником. Як ви розумієте, це тільки підлило олії у вогонь. Північні демократи були в жаху, а південь отримав підтвердження своїх переконань. Та Б'юкенен вважав, що краще просто не втручатися. Тож, коли ситуація погіршувалася, він просто мовчки спостерігав за тим, як країна котиться у прірву. Це було все одно, що спостерігати за пожежею і думати: ну, сподіваюся, вона сама згасне. Тож, коли оголосили результати виборів 60-го року, на яких переміг Лінкольн, декілька південних штатів просто взяли і вийшли зі складу США. А Б'юкенен навіть не спробував це зупинити. Його рішення і дії все тільки погіршували. Всі ці помилки залишили великий слід в історії. Він став президентом, за час правління якого країна, по суті, розпалася. Коли він залишав Білий дім, ситуація була жахливою, і буквально на наступний місяць після цього почалася громадянська війна. Люди не могли зрозуміти, як такий президент міг не бачити, що відбувалося. Сучасні історики вважають, що Джеймс Б'юкенен – це один з найгірших президентів в історії США. Його ім'я стало синонімом політичного провалу, а його нерішучість та нездатність приймати рішення зробили так, що демократів майже не підпускали до Білого дому. Але, слава Рузвельту, це змінилося. У зв'язку із усім цим у мене до вас два питання. По-перше, Як вам взагалі наші історичні випуски? Я от планую час від часу робити ХДШ на такі позачасові теми. Але ви мені напишіть, чого вам тут бракувало, щоб я зрозумів, що виправити. А друге питання: як гадаєте, чи може в теорії Трамп викинути щось таке, що зробить його новим Джеймсом Б'юкененом? Ну, типу, повторення отого захоплення Капітолію, я не знаю. Напишіть, що думаєте, і перевірте, чи лайк поставили і підписалися. Ну а на цьому все. Па-па!